Вітаю усіх прихильників спорту. В студії Яна Павлова. Починаємо. Українські біатлоністи продовжують серію успішних виступів на Кубку ай бі ю. Сьогодні в австрійському Обертілісі другу сходинку п'єдесталу пошани у спринті виборола Анастасія Меркушина. дев'ятнадцятирічна дебютантка нашої дорослої збірної вперше фінішувала у призах не так званому Кубку дублерів, чому неабияк посприяла бездоганна стрільба. Випередити українку змогла лише італійка Федеріка Санфіліппо. Основа ж української біатлонної збірної готується до старту третього етапу Кубка світу. Він же завтра розпочнеться у словенській Поклюці жіночим спринтом. Першою з шести українок на дистанцію піде Юлія Джима. У неї двадцята стартова позиція. двадцять шосту має Валя Семеренко. Наталя Бурдига, Ольга Абрамова, Яна Бондар та Надія Белкіна отримали більш пізні стартові номери. У Поклюці нині встановилася хороша сонячна погода, проте сніг мокрий, тож зі змащенням лише доведеться добряче попрацювати. Наскільки плідною буде співпраця українських сервісменів та спортсменок, дивіться завтра у прямій трансляції на Першому національному. Початок о п'ятнадцятій двадцять. Мітингарі зірвали засідання виконкому Федерації футболу України. Такими заголовками ряснів сьогодні вітчизняний інтернет-простір. Члени виконкому начебто по обіді таємно зібралися у будинку футболу, аби порадитися щодо завтрашнього конгресу еф еф у, на якому, як очікується, буде поставлено питання про відставку президента організації Анатолія Конькова. Телефоном ми зв'язалися з кількома представниками керівного апарату федерації, і вони своє перебування у будинку футболу заперечили.
Я уже неделю на больничном. Я на больничном. Спасибо. Спасибо.
Я, я, честно говоря, я сейчас в самолете сижу, уже взлетаю на Киев. Поэтому буду вечером сам знать всю информацию. У меня, до меня точно так же обрывками доходит информация, как и до вас. Завтра в десять часов исполком.
Слідом за головним тренером Романом Григорчуком одеський «Чорноморець» можуть покинути і провідні футболісти. Зокрема, сьогодні чимало вітчизняних ЗМІ повідомили, що ряди одеситів залишає основний голкіпер команди Дмитро Безотосний. Диму без вогню не буває, заявив нам у телефонній розмові тренер воротарів «Чорноморця» Андрій Глущенко і підтвердив, у клубі дуже серйозні фінансові проблеми.
Задержки по зарплате несколько месяцев, и с ребятами не рассчитывались э, по премиальным, ну, и за Лигу Европы, и вообще чемпионат Украины, понимаете. По поводу Димы Безотосного, я вот только что с ним разговаривал. Я, например, от него не слышал, чтобы он э, там, ну, на сто процентов куда-то уже уходил. Дима и другие ребята, по крайней мере, еще числятся футболистами футбольного клуба «Черноморец».
Гравець національної баскетбольної збірної України Дмитро Глєбов не залишав розташування М Б К «Миколаїв». Інформація про від'їзд двадцятишестирічного форварда зі стану корабелів виявилася передчасною. Про це нам розповів сам баскетболіст. За словами Дмитра, документ про розірвання контракту у нього на руках. Проте підписувати його чи ні, він вирішить після того, як відіграє за Миколаїв два останні матчі у цьому році.
Всем сказал даже наш спортивный директор, что перед игроками есть задолженность за два месяца. Тут не, не, никто не скрывает этого. Даже руководство клуба не отрекается от этого. А есть и задолженность перед игроками, которые с прошлого сезона больше даже.
Зазначимо, що розмови про хиткий фінансовий стан М Б К «Миколаїв» точаться вже давно. Минулої п'ятниці команда не прибула до Києва на матч проти Суперліги «Будівельника» і отримала технічну поразку нуль двадцять. Ще раніше контракт з клубом розірвав американець Девід Даунс. Проте, за словами президента Федерації баскетболу Олександра Волкова, ситуація з Миколаєвом під контролем.
Я переговорил с губернатором Николаевской области, он заверил, что вот на следующую игру Николаев приезжает и все вопросы финансовые они решат. Я так понимаю, что это был больше такой как бы сигнал для того, чтобы обратили на них внимание.
У ці хвилини у столичному палаці спорту Б К «Київ» приймає запорізький «Ферро-З Н Т У». Після першої половини кияни перемагають сорок два тридцять. А до цього виснажені четвертим поспіль виїздом і знекровлені втратами основних гравців черкаські мавпи не змогли дати бій будівельнику. Як все було, бачив Вадим Шевякін.
Запоріжжя, Южне, двічі Київ, потім Дніпропетровськ і аж наостанок рідні Черкаси. Це мапа грудневих матчів черкаських мавп. Графік не найзручніший. До того ж, черкащан напередодні залишив травмований форвард Андрій Куліш. Втім, у поєдинку з чинним чемпіоном пара вдалих підбирань і кілька влучних кидків дозволили мавпам повести у рахунку. Всередині першої чверті на табло світилися несподівані вісім п'ятнадцять на користь гостей.
Даже не знаю, наверное, может, не сконцентрировались. Опять же, проиграли вначале там два важных подбора. Они попали в свободные броски.
Нейтральний глядач неабияк зрадів, адже будівельник останнім часом у більшості матчів просто не помічав суперника. А тут така зав'язка. Та надалі чи то гості злякались самих себе, чи то господарі зібрались, та три поспіль влучних триочкових, два з них авторства Максима Пустозвонова, плюс двійка від того ж таки Максима, вивели будівельник вперед. Мавпи спромоглися набрати до кінця чверті лише два пункти – двадцять сім сімнадцять.
Стараемся победить в каждой игре, просто, опять же, я говорю, у нас очень тяжелый реально в этом году календарь. Ну, нам второй круг нам поставили страшный. Пять игр подряд на выезде э, и короткие промежутки между играми.
Далі по накатаній. Легко, невимушено та, як завжди, з претензіями від тренера Віталія Чернія, будівельник довів поєдинок до перемоги вісімдесят дев'ять шістдесят один. Пустозвонов, набравши двадцять одне очко, став найрезультативнішим гравцем зустрічі. У турнірці столичні тримаються другими слідом за досі непереможним «Хіміком», з яким, до речі, Будка зіграє у Южному двадцять шостого грудня.
Очки, которые может потерять «Химик», нам нужно думать о своей игре. И... Но ничего, не, не проиграет «Химик» до нашей игры ни одной игры. Хорошо, окей. Нам нужно показывать с «Химиком» нашу игру хорошую.
Ще одна вольова перемога від українських хокеїстів. Сьогодні наша молодіжна збірна в рамках чемпіонату світу у групі Б першого дивізіону за булітами здолала команду Угорщини. По ходу зустрічі синьо-жовті двічі відігравалися з нуль два і з два три, а у серії після матчевих кидків вирвали звитягу. Два буліти, в тому числі і переможний, реалізував Владислав Луговий. Завтра українці зіграють з японськими однолітками. Війну на чотирьох фронтах успішно ведуть нині футболісти мадридського «Реала». На одному з них, а саме клубному чемпіонаті світу, який триває у Марокко, підопічні Карло Анчелотті вже забезпечили собі місце у фіналі. В одній другій вони розгромили мексиканський «Крус-Асуль» з рахунком чотири нуль. Перемогу вершковим забезпечили голи Рамоса, Бензема, Бейла та Іско. Суперником «Реала» у битві за перший в історії мадридців титул клубного чемпіона світу стане переможець іншого півфіналу між аргентинським Сан-Лоренцо та новозеландським Окленд-Сіті, який розпочався кілька хвилин тому. Зірки футболу продовжують бити ялинкові прикраси, набивати торби подарунками та жартувати на камеру. Цього разу у нас різдвяне відео від футболістів Барселони. Чомусь без Лео Мессі, проте з Неймаром. І що з того, що він підзабув привітальний текст? Головне, що подарунки, на відміну від Рафіньї, не розсипав. Прогули тренувань зірковим каталонцям, схоже, аж ніяк не заважають. Напередодні вони, розгромивши заштатну Уеску вісім один, вийшли до однієї восьмої Кубка Іспанії. Та й Різдво, як не крути, наближається.
Por eso os pido el mejor regalo de Reyes, una camiseta firmada por mi gran ídolo, Iván Rakitic. <laughs> Muchas gracias.
Так, свята наближаються, а ми працюємо і не прогулюємо. Тож дивіться нас завтра, як завжди, о двадцять першій тридцять. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам щастить. До зустрічі!